Фармадол таблетки від головного болю.
Історія сучасних таксі розпочалась із коней. У сімнадцятому столітті в Англії та Франції з'явились кінні екіпажі, на яких жителі з комфортом пересувались містом. Таких перевізників називали фіакрами або кебами. Звичну для нас назву таксі отримало тисяча вісімсот дев'яносто першого року, коли німецький винахідник Вільгельм Брун створив прилад вимірювання кроків – таксометр. В Україні ж перші таксі з'явились лише у тисяча дев'ятсот другому році. Відтоді воно стало популярним, а зараз і рятівним транспортом.
Мене таксі рятує постійно.
Користуємося послугами таксі так само, як і раніше.
Таксі прикольно, коли підбирається до комендантської години час, а треба добратися додому.
Наталія – водійка жіночого таксі. Жінка народилась в Білорусі, проте вже майже двадцять років живе в Україні. До повномасштабної війни працювала логістом.
Планувала працювати в цьому таксі. Ну, вышло так, что вот во время войны начала работать.
Її пасажири зазвичай молоді дівчата та діти. Саме разом з ними Наталія почала вивчати українську мову.
Я много кого вожу, хто розмовляли російською мовою, а, і переходять, переходять на українську мову. Я говорю, чому? Тому що війна. Ні, ми так хотим. Нам, там, нам, нам, нам так хочеться. І багато людей. Да, суржиком, но намагаються.
Микола також працює в таксі. За плечима в чоловіка десятирічний досвід. Розповідає, говіркі пасажири нині рідкість.
Все залежить від віку. Якщо це молодь, то вона сяде в наушниках, буде слухати свою музику. Якщо це, це люди літні, їм треба з кимось спілкуватися на теми вільні. То це не про війну, це просто про все. Всі розговори зводяться к тому, що перемога вже близько.
Натомість у Наталії зазвичай незручної мовчанки з пасажирами не виникає.
Їдемо повольно, не ганяємо, обережненько. Чому не поговорити? А мне, мне так здається, от женское таксі – это як вот у перукарні, як у манікюрі. Это вот э, всем хочется поделиться чем-нибудь своим. Як-то, а сейчас вообще як э, тяжко, то здесь и высказать свою думку. А думки різні, от, э, ну, і, і про війну, і про мир, і, і про все, що происходит, і що в городе происходит.
Та спільне в обох таксистів теж є. За останній рік кожен чув від пасажирів історії, від яких тіло вкривається сиротами. Постійна клієнтка жіночого таксі – пенсіонерка з Харкова. І кожної поїздки жінка згадує, яким квітучим та живим було її місто до приходу руського міра.
Возила вот в центры за допомогою, получить допомогу. Бачу цю жінку, от, їй там років шістдесят, И понятно, что ее вырвали с ее, с ее среды. Вот Харькова, и она, она дуже, она с Харькова, она с, дуже любит свой город. И она надеется, что она повернется в свой город. Она каже, який у нас красивий парк, як у нас, які у нас танці у тим парку. Да, она рассказывает свое минулое.
Микола ділиться щемливим спогадом про сім'ю з Бучі. Нещодавно прийняв замовлення залізничний вокзал Буча. Усю дорогу родина переймалась, чи вцілів їхній будинок.
Їхала жінка, двоє дітей, кішка та собака. От вони приїжджають к собі туди в Бучу, виходять і бачать, що їхній дім цілий, і це було радість, і собака пригає, всі плачуть, просто можна хоч кіно знімати. Все, оце от було так, так трогательно.
Одного разу Миколі навіть довелось входити в роль спершу лікаря, а потім психолога, бо під час поїздки в пасажирки розпочалась панічна атака.
Жіночка приїхала в Київ, тут довго не була. Ми сіли в таксі і, і, і почали падати ракети. Ну, ми одразу їхали в паркінг підземний, там у, у жінки шок, я не знаю, що з нею зробити. Ну, таке от, відпаював, спасав.
А найбільша мрія таксистів – знову возити пасажирів, які поспішають на літак, а не додому до комендантської години.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.